Село Кідри Каноницької громади. Тут більше 200 багатодітних родин і їхня кількість з кожним роком більшає. У розрахованому на 320 учнів ліцеї навчається понад 700 дітей, але головний корпус має лише один туалет для школярів за 100 метрів від приміщення школи. Дев'ятикласниця Мар'яна мріє про внутрішню вбиральню.
Далеко бігти. Ну і ще ж холодно зимою теж. Поки назад, поки туди, вчителя сваряться, що запізнюся на уроки. Якщо в туалет іду, то можу встигнути по 10 хвилин перерва. А якщо треба і в магазин, там і в туалет, або там, ну, не, часом буває, теж не співаю.
Школу і туалет збудували півстоліття тому. Мати Мар'яни каже, у ліцеї зараз навчається четверо її дітей. Жінка готова з іншими батьками скинутися грошима на облаштування вбиральні. Раніше жителі Кідрів збиралися всім селом на дороги і туалет в дитсадку.
Я ще в цю школу ходила, і цей же туалет стояв. В дитсадку батьки здавали кошти по якоїсь там сумі, не знаю, але зробили. І дітям удобно. Якби сказали б, яка сума і по скільки коштів здати, можливо, батьків вже ж нас багато, ми б здали б, це ж для наших діток.
Складність у тому, що в самій школі розташувати туалет ніде. У двох сусідніх школах в останні 5 років вбиральні нарешті облаштували. Там були вільні кімнати, в цьому приміщенні їх немає.
Ми навчаємося в дві зміни, все, що можна, все використано під класні кімнати, використано під класні кімнати і коридори, на яких добудовано навчальні кабінети. І зайвого приміщення, щоб обладнати внутрішні туалети, немає. Ми ледве влазимо в дві зміни. Ми орендуємо приміщення, три класи учаться в сільській раді. Ну там, правда, своїми силами для першачків ми туалети зробили внутрішні.
Єдиний вихід – добудувати туалети окремо, пояснює керівниця закладу. Проєктанти вже приїжджали, аби зробити заміри. До кінця року керівники громади мають оплатити проєкт. Кажуть, Кідрівська школа єдина у громаді без внутрішніх вбиралень, тож кошти на це знайдуть.
Було прийнято рішення шукати можливості для добудови приміщення, можливість втрапити в якусь програму, аби підключити державні кошти, тому що це великі фінанси будуть. І ми розпочали роботу над виготовленням проектно-кошторисної документації для добудови школи.
Максим Коломис, Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.